Живе в маленькому селі, на нашій славній Україні, свята на грішній цій землі і найпрекрасніша людина. Прилети, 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 коли в радості, коли важко, обігрій, приголуб, захисти.
Мамо, матінко, сивая пташко, до тебе ніжно притулюсь і вкотре попрошу поради, від тебе сили наберусь, щоб шлях долаючи не падать. Прилети, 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 коли в радості, коли важко, обігрій, приголуб, захисти. Мамо, матінко, сивая пташко, знайду найкращі її слова і зацілую тебе ними, допоки мати ще жива, нам почуватись молодими. Прилети, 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 коли в радості, коли важко, обігрій, приголуб, захисти. Мамо, матінко, сивая пташко, прилети, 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 коли в радості, коли важко, обігрій, приголуб, захисти. Мамо, матінко, сивая пташко, мамо, матінко, сивая пташко.